Ой, люди добрі, купляйте курочку, на сусідські кукурузки викормлена, жирненька, жовтенька, беріть курочку, беріть.
Ой, доброго дня, кумасю! Чи ви живенькі, кума, чи здоровенькі?
О, я ви таки хочете, щоб я оце була не жива та не здорова. Ви знаєте, кума, як я оце вас зустріну, як ви мені побажаєте, так у мене день і проходить.
Та мені, кума, живіть хоч сто років. Я вам, рідненька, й слова не скажу.
Звичайно ж, не скажете. Хто там ото живе більше ста років, як його? О, папуги.
І це ви хочете сказати, кума, що я папуга?
О, яка ні, люди добрі, подивіться на неї. Розоділася усі кольори, наче їй сімнадцять, а самі вже ого-го, скільки літ. І ж одні гульки в голові, ну одні гульки. А ви подивіться, скільки вона намиста нап'ялила. Уй!
Ой, люди добрі, то я ж не до свиней йшла, а на базар до людей йшла. Оце сиділа дома, ну така тоска, ну така тоска мене зелена доїдала. Ну, ну точно, кума, як оця ваша хустка. Ой, та й думаю, піду на базар. Бо ж на базарі плітки, які хочеш. І оце, кума, дивлюся, де у вас скільки сил береться? Оце ходити і всі ці плітки збирати, га? І язик отой у вас не болить. Ой, Боже мій.
Який язик? Ну які ще плітки? Що ви таке оце говорите?
А хто мене папугою обізвав, га, кума? Ви ж сама як ота курка задрипана.
Що це ви взяли? Я гарненько вдіта, чого це я курка задрипана?
А що ви хочете сказати, що ви півень, га? І між прочим, що це мої кури? Це мої кури, да, мої на кукурузки кормлені роблять у вас у корзині, га?
Ви знаєте, кума, що я б ваших курей отих задрипаних на базар не носила? І покажіть мені, де тут написано, що це ваша курка.
Ну і справді, а чого ж вам на базар моїх курей носити, га? Як вони ж у вас вдома несуться, га? Ой, отам у собачій будці бачила. Люди добрі, пішла я якось оце одного дня, думаю, зберу ті яєчка, бо вдома в мене одного яйця немає. А в неї ті собачі будки, таких собацюра, ну вовк, ну вовк, як вискочив, ой, люди, мало мене не жер.
Ой, ви знаєте, то, що він вас не жер, то одне, но він у вас у буду кого Попало не кусає. Він у мене чистоплотний.
Та це ви, кума, хочете сказати, що ваш той псюра та чистоплотніший за мене?
Ой, навіть не сумнівайтеся, він у мене, між прочим, на дієті, а гавкає, ну прям як ви.
Так а чого ж йому не гавкати, га? Ну кожного дня ну по десятку яєчок пропускає по горлу. Ну чого ж йому не гавкати, га?
Що ви таке оце кажете? Ви що, порахували ті яйця чи що? От і мого вовка на яєчка давно алергія.
Ну, може, у вашого вовка і алергія на яєчка. Но у вас, кума, хоч би один прищ на язиці вискочив, га? Ой, а кричите, ну як оте порося, недорізане, господи.
Та що таке порося, що ви видумуєте?
А що ви, кума, забулися, як минулого року та мого маленького пісенка та за задні ноги до тину прив'язали, га? Забулися, забулися. Ой, поїхала я, люди, якось на базар. У неділю. Так от думаю скупитися, приїжджаю з базару. Я туди, я до хліва, докуди нема мого поросятка. Чую, так бідне кричить такого там на межі. О, я ж туди, туди побігла. Боже, дивлюся, летить, як роззявила свого рота, та як витріщила на мене свої оті очі, та як показала свої зуби. Ой, люди добрі! І що те маленьке поросятко зробило? Ну, трішечки бур'янцю з'їла, а він такий омель в городі. Ой!
Люди, звичайно ж, з'їв бур'янець. Корові тепер немає що дати їсти. По картоплі пробігся, у буряках викачався, моркву рив. Боже, люди, люди, а в огірках, а в огірках отаку кучу наклав.
Ой, кума, та ота куча, що ви якесь наклав, то ж першокласне добриво. І тепер ви мені ще п'ятнадцятилітрове відро гірків повинні віддати.
Люди добрі, ця кума з мене останню сорочку здере. О, і ще ваш отой паскудний кнур з'їв у мене в городі останню цибулину.
Люди добрі, от скажіть мені, де це таке видано, щоб свині цибулю їли?
Ну як де? У мене в городі.
Та ви, та ви, кума, сама як ота цибулина.
А вас я ніс, як картоплина.
А у вас на Ось бородавка!
А вас ноги кривоноги.
А ти косоока! Фу!